Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ось ми закінчили перевалку розсади перців і баклажан із касет у стаканчики півлітрові. У нас розсада росла ось в таких касетах, бо ви питали, чи ви розрізали касети. Ні, ми купляли такі, як міні-теплички. Тут такі касети були і розсада росла. Відео, де я показувала перевалку баклажан, погано знялось це відео саме по перевалці баклажан із касети у стаканчики. Тому я в кінці цього відео записала вам самий процес перевалки, кому це цікаво. А дане відео я хочу розказати, як нам або підготовити наші розсади до пікіровки чи перевалки. Якщо у вас загальна ємність, то ви повинні за кілька годин до пікіровки полити рослини. Якщо ж у вас ваші сіянці у касетах, таких чи інших, то потрібно за добу або за дві, в залежності, яка глибина вашої касети, полити ці рослини. І якщо ваші рослини вже такі доволі, доволі величенькі, як наші, ось ви бачите, вже в нас баклажани третій листочок попускали, перці четвертий листочок, то ви можете використовувати добриво Майстер тринадцять сорок тринадцять з розрахунку на два літри два грами і додати нуль цілих п'ять десятих грам бурштинової кислоти. Це ми так зробили. Через те, що ми так зробили, наші рослини перенесли цей стрес краще. І, звичайно, буде розвиватися коренева система, так як там сорок відсотків фосфора швидше. Якщо ви цього не зробили, то е, після того, як ви пересадили чи, чи розпікірували свої сіянці, ви можете це зробити, полити після е, пікіровки чи перевалки таким розчином свої сіянці. Якщо ваші сіянці менші, то можете використати, наприклад, бурштинову кислоту. Якщо у вас бурштинова кислота не у порошечку, а бурштинова кислота в таблетках, то можете використати одну таблетку на літру теплої води відстояної і полити після пікірування ваші сіянці для того, щоб краще розвивалась коренева система і допомогти рослинам перенести стрес. Також, якщо у вас, наприклад, нема бурштинової кислоти, а є епін, ви можете розвести дві краплі епіна на сто мілілітрів теплої води, не холодної води, і провести оприскування або до проведення пікіровки, або після. Це також поможе рослині гарно перенести стрес і надалі добре розвиватись. Можна використати, наприклад, циркон чотири краплі на один літр води і полити після проведення пікіровки чи перевалки. Що ми робимо? Ви бачите, що ми вже так розкладаємо свої стаканчики, і щоб рослини вільно почувалися, щоб, дивіться, листочок до листочка не доторкався. І вони будуть так краще, будуть розвиватися і не буде, як то кажуть, боротьби за світло. Що ми робимо після проведення пікіровки? Ми переносимо рослини у прохолодніше місце, де яке добре освітлене. Ви бачите, що ми перенесли ці рослини в нашу кімнату, де тут є прохолодніше, тут є фітолампа, де буде достатньо попадати на всі наші сіянці достатньо світла. Зараз у цій кімнаті ви бачите двадцять градусів тепла, на день ще буде трошечки тепліше, а на ніч буде прохолодніше. Друзі, отак наші рослинки мають бути в такому місці сім-десять днів, щоб не попадали на них прямі сонячні промені. І цих десять днів після проведення пікіровки чи пересадки ми не проводимо ніякі підживлення. Аж після десяти-дванадцяти днів ми можемо провести комплексним добривом, де є і азот, і фосфор, і калій, провести підживлення. Що ми робимо з поливом? Полив проводимо тільки після того, як буде підсихання ґрунту на поверхні. Ось, друзі, ви бачите, що після проведення перевалки ми полили фітоспорином і присипали розведеним п'ятдесят на п'ятдесят на прокалений пісок і деревний попіл. Ось ми його розвели п'ятдесят на п'ятдесят і все присипали для профілактики різних захворювань. І потім із першим поливом, коли підсохне ґрунт, деревний попіл, звичайно, попаде у ґрунт, і це буде також як підживлення рослин. Що ми можемо, як не використовувати мінеральні добрива, у цей час використовувати? Ми можемо використовувати настій бананової шкірки. Ви знаєте, що там добриво, яке багате на калій, він дуже корисний цей настій і впливає гарно на розсаду що перців, що баклажан. Також ми можемо використовувати відвар цибулиня. Воно є як і добривом, і захист від хвороб і шкідників наших рослинок. Саме головне у даний час ґрунт не переливати і дивитися, щоб була відповідна температура і освітленість наших сіянців, нашої вже розсади.
А надалі я запрошую, друзі, просто подивитися, як я проводила перевалку із касет у п'ятсотграмові стаканчики. Друзі, єдина відмінність по проведенню перевалки розсади перців і розсади баклажан у тому, як можна заглубити сам сіянець. Коли ми сіянець розсади перцю можемо заглубити, навіть якщо потрібно, до сімідольного листочків, ось до цього часу, бо е, із стебла є можливість, що перчик пустить корінчики і тільки укріпиться коренева система. А в баклажан цього робити ні в якому разі не можна. Ми сіянці баклажан висаджуємо до того часу, як вони росли. Якщо у вас потягнувся сіянець, то саме більше до сантиметра ви можете підсипати ґрунтом. І то цей ґрунт, який ви будете підсипати, його краще розбавити річковим прокаленим піском або вермикулітом. Це що ви будете присипати вище того місця, де ріс баклажанчик. Через те, що якщо заглибити сіянець баклажана, то може загнити коренева шийка. Тому, друзі, не потрібно заглиблювати сіянці баклажанів. А так, сам процес перевалки однаковий, що прошу вас і переглянути.
Що робити, як триматися вдома, чим виправдатися? І, ви, і вирішив Тимко перехри, е, перехитрити е, старших на дворі, а сам з невинним виглядом зайшов із портфелем до хати. Ну, школярику, показуй вже свій щоденник, каже тато, чим ти нас сьогодні порадуєш? Е, та я за... Ой, та я згубив його, шмигнув Тимко носом. Загубив, не знаю. І саме в цю мить прибіг до хати Лапка зі щоденником у зубах. О, знайшов таки, усміхнувся тато. Лу, лу, лукаво чи лукаво? Ні, лукаво. Е, поглянувши на
Викину його.
Але якби не собака.
Друзі, я дякую вам, що ви зі мною. Дякую за ваші підписки, за ваші коментарі. Бажаю вам міцної розсади і гарних-пригарних урожаїв. До побачення, до нових зустрічей!